Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю.
Добрий день.
Представники Республіканської партії США знайомляться з Україною. Таке відео ви опублікували. Ну, ми знаємо про те, що шостого грудня в Києві прийшов Всеукраїнський форум консервативної політики «Безпека, цінності, добробут», на який приїхали в розвідку сенатори та конгресмени від Республіканської партії. Яке ваше враження від форуму?
Ну, <clears throat> моє вражено, враження стримано негативне, якщо так можна висловитись.
Чому?
Тобто воно <clears throat> не викликає в мене якихось там бурхливих протестів і бурхливих емоцій, але однозначно негативне, тому що <clears throat> все представлено на виворіть. Ну, якби це лібертаріанська була тусовка, якби це там Балашов умовний, умовний, це все проводив, організовував і представляв як лібертаріанство, тобто мінімум держави, свободи, вільний ринок, все купується, все продається. Я б це ще якось міг там зрозуміти. А коли це якийсь сплав між релігійними громадами сектантського такого характеру, це там баптисти, євангелісти і економісти-лібертаріанці, це щось виглядало <coughs> незрозумілим для мене. У мене є перше таке зауваження, що не можна консервативну ідею взагалі зводити до релігійності і до релігії. Ну, шукати якби в релігії там джерело етики, це все одно, що пальму, пальмову олію розглядати джерелом молочних продуктів. Ну, це несерйозно ніде. Ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Україні. Це неможлива взагалі якась там річ. Чомусь була зроблена ставка на кілька релігійних громад, які це все організовували. До, до, <clears throat> до речі, сам захід проходив в церкві на вулиці Ломаківській, чи як там, шістдесят шість, це <coughs> церква, Печерський район, по-моєму, що я не помиляюсь. І нібито вона має якийсь зв'язок з Турчиновим. Я не знаю, я не перевіряв, не можу, не можу там сказати, але сам факт, що це все проходило в церковному приміщенні, ну теж уже багато про що говорить.
Тобто, по суті, ви можете констатувати, що знайомство пройшло, чи не ті люди приїхали знайомитись?
Ні, дивіться, в чому питання. Це <coughs> не можна так сказати, що це аж прямо такі оглядини, ще щось там було. <clears throat> Сенатори новообрані від республіканців, вони прийшли на другу половину заходу. Це остання панель якась після чотирнадцятої години, в чотирнадцятій годині. Вони сказали, що вони мало побачили, почули тут про сім'ю, про консервативні цінності, якісь такі речі. Далі мені потрібно вже було йти, тому що в мене був поїзд, там ще залишалася робота там півгодини цього всього зібрання. Я думаю, я багато не пропустив. От, ну, щоб глядачі розуміли, там Соня Кошкіна була, консерватор, Продан Оксана і е, Ганна Гопко. Жартували навіть в, в кулуарах, що тим людям, яким не дали провести гей-парад в листопаді, дозволили прийти на форум консервативної політики.
Так, в листопаді, в день пам'яті жертв Голодомору.
Багато людей, розумієте, в чому питання, перевзувалися, але неякісно перевзувалися. Тому що були деякі доповіді від професійних перевзувачів, виступи, вони виглядали пристойно. Але це одиниці. В основному все виглядало дуже погано, тому що доповідачі, виконавці, вони з минулого, вони з, вийшли з гнізда демократичної партії. Тому вони говорили про гендер, щоб ви розуміли, про гендерну рівність. Голова обласної ради Хмельницької, Хмельницької обласної ради, вона чомусь вирішила поговорити про гендерну рівність на форумі консервативної політики. На повному серйозі, от, все, все як має бути. <coughs> Модератор теж говорив <coughs> про розмаїття, різноманіття, і що всі ми єдині, всі ми різні, але єдині. Це абсолютно риторика ліваків, це не має ніякого відношення до гендерної політики. Я дивуюся, як ще не говорили про кліматичні зміни. До речі, ж, ніхто слова не сказав, а як вони ставляться, наприклад, до статевих квот в політиці. Ніби такої проблеми не існує. От в Україні існують статеві квоти, тобто там сорок чи тридцять відсотків жінок повинні бути в партійних списках. Ну, я думаю, що хто як не консерваторам, треба було підняти це питання і сказати, що стать не може бути критерієм участі в політичному житті. Немає різниці, якої ви статі, чоловічої чи жіночої. Стать не може бути критерієм. У нас стать є критерієм для участі в політичному житті. Це дикунство просто, я не знаю, де, де ще таке може бути. От. А це все у нас ліві протягнули. Такої проблеми ніхто навіть не порушував і не піднімав. Демографія. Таке враження, що, значить, якісь темні неназвані сили руйнували сім'ю весь час. Хто це, ніхто не знає. Нас ці сили не були названі, але декілька разів під час проведення форуму сказали учасники, що вони моляться за українську владу. Це теж дуже важливо. От, молитися за українську владу і не помічати, що українська влада причетна до демографічної ями і до депопуляції. Про це не було нічого сказано. Ну, щоб всі розуміли.
Ну, цікаво, направду. Я, до речі, не знав про квоти. І я думаю, що багато хто не знав про це. І дякую за таку інформацію. Пане Анатолій, давайте перейдемо до наступної теми. Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі написав такий пост нещодавно. Цитую дослівно. «Я збираюсь подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо в нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО. Він, бо він зараз є чинним президентом США, і в нього позиції багато що залежить. І від його позиції багато що залежить. І немає сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні поки ще він не в Білому домі. Від нього не залежить». От таке. І ще Назар Мухачов говорив про те, що ту саму думку президент Володимир Зеленський висловив у якомусь інтерв'ю. Ну, точно не знаю. Скажіть, таке, таке звернення до е, Трампа, від, по, по факту він сказав, що від нього нічого не залежить. Це є доцільним чи недоцільним, судячи з того, що президентом він стане і вже залишилось.
Перечи, перечити Трампу правильно і доцільно. Тільки треба розуміти, де і в якому місці перечити Трампу. Явно не в тому місці, в якому перечить Володимир Зеленський. От якби Володимир Зеленський <clears throat> заперечив Трампу, коли він з ним зустрічався у Франції, в Парижі, і сказав, що замороження конфлікту – це перенесення, це війна тільки пізніше і більше, то це було б нормальне заперечення. Тому що, <clears throat> очевидно, ми повинні визнати, що Дональд Трамп ніколи не розбереться в російсько-українській війні. Йому не дано це зробити. Він може укладати угоди будівельні, торгівельні, займатися митними війнами з Китаєм. Це він може робити. А що відбувається взагалі в західній цивілізації, Трампу зрозуміти не дано від природи. І тому те, що він не розуміє, він хоче заморозити.
І тут треба перечити Трампу напряму, не підтакувати йому і не казати, що ми хочемо нарешті зупинити це безумство. Виявляється, те, що ми ведемо війну, це безумство, і не треба було вести. Вже втратили там чотириста тисяч, щось там Трамп придумує і так далі. І ми нарешті порозумнішали після того, як втратили чотириста тисяч українських солдат, як каже Трамп, ось, і рішили припинити це безумство. То треба пояснити Трампу, що безумство – це вважати дорослими справами торгівельну війну з Китаєм, а дитячою бійкою війну між Росією і Україною. Це безумство. І це неправильно. І тут треба перечити і сказати, що ми розуміємо вашу схильність до торгівельних операцій, але торгівельна культура і торгівельні операції не розв'яжуть російсько-українську війну і призведуть до краху західної цивілізації. Це взагалі потрібно розуміти. І замороження – це не мир, а це війна тільки ще більше і пізніше. І все. Отак треба перечити. <clears throat> Повертаючись до питання про НАТО, безперечно, Володимир Зеленський глибоко віруюча людина. Він вірить в НАТО як в Царство Небесне. Що є Царство Небесне, і люди правильні потраплять в рай, а неправильні потраплять <coughs> у пекло. І якщо проявити певних зусиль, зробити правильні речі, <coughs> можна обов'язково потрапити в рай. В рай для нього на землі – це НАТО. Він вірить в те, що існує НАТО. Зеленському немає кому пояснити, що НАТО як організації не існує. Вона існує на папері. Є Сполучені Штати Америки, які можуть чимось допомогти військами, зброєю і так далі. І Сполучені Штати Америки не вважають за потрібне втягуватися в війну проти Росії. Ні людськими ресурсами, ні ще якимись там ресурсами. Зеленський, на жаль, прожив уже там, не знаю, в політиці п'ять років, ніяк не може зрозуміти, що НАТО як структури не існує. Це колись було створена організація, вона залишилась на папері, і щось там вони збираються. Є бюрократія натівська, це все є. А НАТО як структура не існує. Немає військ НАТО, не існує військ НАТО. Нічого немає. Але Зеленський вірить, як глибоко віруюча людина, що обов'язково є якась шара. Мається на увазі щось таке, що безкоштовне і корисне. От він вважає, що хтось за нього буде робити, що є якась НАТО, і вона все зробить. Тому він, постукавшись до Трампа, <coughs> Зрозумів, що треба йти до Байдена. Але вони, вони це знають дуже добре. І Трамп, і Байден знають, що НАТО не існує. Є Збройні сили Сполучених Штатів Америки. А вони не хочуть приймати участь у війні з Росією. І все.
І давайте я зачитаю ще один його пост, який згодом після оцього, що я вже зацитував, був опублікований. Якщо буде пауза, поки України немає в НАТО, і навіть якби в нас було запрошення, а ми не були б у НАТО, і буде пауза, то хто нам гарантує якусь безпеку? Ми можемо подумати і попрацювати над пропозицією Еммануеля, ну, Макрона мається на увазі. Він пропонував, щоб як, якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на території України, які б гарантували нам безпеку, поки України не в НАТО. От такий пост Володимира Зеленського. Як ви дивитеся на пропрацювання цієї позиції Еммануеля Макрона?
Я не знаю, яка пропозиція Еммануеля Макрона. Він часто дає якісь там пропозиції. <coughs> Але новий уповноважений з питань російсько-української війни, <coughs> призначений Трампом, вісімдесятирічний там генерал, сказав, це йому, по-моєму, він давав там інтерв'ю, і сказав прості речі: Україна не потребує іноземних військ. Україна потребує озброєнь. Українці самі здатні воювати, вони ніколи не просили ніяких іноземних військ для вирішення проблеми з Росією. Я не знаю, звідки Зеленський бере всі ці ініціативи, вони в нього періодично десь спонтанно виникають, потім спонтанно кудись зникають, і про них більше ніхто вже там не чує і не знає. Ну, Зеленський продовжує шукати а, чогось безкоштовного і для нього корисного. Ну, як кажуть, що цей сир безкоштовний, він ж тільки в пастці буває.
Ну, але, пане Анатолію, Еммануель Макрон, він говорив про це дійсно, що вони, Франція, думає про такий сценарій. Це було десь місяць тому, може, ні, більше, більше, більше.
Ну, ну можливо, так Еммануель Макрон колись говорив, що ці французькі війська можуть бути в Одесі, ще там щось. <clears throat> Ну, і що з того, що він про це говорив? Хто взагалі у Франції підтримав цю ініціативу? Це було якось затверджено, <clears throat> ратифіковано французьким парламентом <clears throat> і так далі. Ну, я не знаю, може у, у Макрона є особиста армія приватна, <clears throat> і він може її відправити на російсько-український фронт, тільки ж треба розуміти, що вони не безсмертні.
І російська, французька армія може тільки тоді якусь там функцію виконувати, якщо росіяни по ній не будуть стріляти. А якщо росіяни будуть стріляти по французькій армії, то я не знаю, який сенс її там перебування, існування. Це тоді, коли вже досягнуто домовленість про припинення вогню. Щоб розвести сторони, то тоді можна використати французьку армію. Але, як на мене, і те, і друге, і третє – це все маячня. І якої ніколи не буде. Просто. І все.
Так, ну, якраз президент Володимир Зеленський і говорить про це. Якщо буде пауза, мається на увазі замороження, тоді, якби, якщо нас в НАТО не візьмуть, то є ще отакий варіант. Якось так. Давайте перейдемо до наступної теми. У нас вже трохи часу мало залишилося і е, трохи статистики.
Угу.
Станом на листопад близько сімдесят відсотків українців позитивно ставляться до ідеї поетапного вступу України в НАТО, так як свого часу це відбулося з розділеною Німеччиною. Джерело «Європейська правда», результати опитування на замовлення центру «Нова Європа». І, до речі, понад сорок чотири відсотки українців довіряють Трампу. Ще такі цифри.
Угу.
От такі настрої <laughs> людей. Що ви можете сказати? Ви так засміялися, я думаю, можливо, у вас є якась інша думка.
Ну, от дивіться, е, е, українці, якщо їх, їм розказувати про те, що НАТО існує і наша мета НАТО, ну, то, звичайно, вони будуть вірити в те, що вступ кудись їх від чогось звільнить і не потрібно буде нічого робити. Ну, так, є таке. Це як студент поганий, який не вчився цілий рік, і він потім вірить, що треба зробити якийсь там ритуал перед іспитом, там щось прокукурікати десь, пробігти. От, і це обов'язково допоможе йому отримати задовільну оцінку, витягнути щасливий квиток, білет, і це допоможе. Ну, це не допомагає. Ну, ясно, що якщо люди глибоко віруючі у нас, то вони завжди собі знайдуть об'єкт віри. А віруючі люди – це ж люди, які не працюють. Вони не покладаються на свої сили. Вони вірять, що хтось за них щось зробить. Ну, все.
Студенти е, кричать в вікно, е, вислів «халява прийди».
Ну, от, от так.
От з цього вислову і, і зрозумів.
Я щось таке чув, коли був студентом, що щось там треба в вікно вистрибнути, прокукурікати, і це допоможе. Я не знаю.
Дякую. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.